Продовжує випуск сюжет до восьмого березня. Багато краян уже знають майстриню народної творчості і поетесу Наталію Бугай. За цикл віршів і пісень про Україну вона неодноразово здобувала перемогу на конкурсах, а краса і неповторність її ляльок-мотанок відома численним поціновувачам народного мистецтва. До свого покликання жінка йшла понад півстоліття. Більше про талановиту волинянку розповість моя колега Анна Глущук.
Щира прихильниця народної творчості лучанка Наталія Бугай провела понад п'ятдесят майстер-класів із виготовлення ляльки-мотанки. Жінка переконана, на кожну дорогу впаде своя зірка таланту, подарована Господом Богом. Лучанка Наталія Бугай півстоліття шукала своє покликання. Змінивши кілька професій, зокрема фрезерувальниці й комплектувальниці, жінка знайшла справу свого життя. Уже в зрілому віці вона змінила робітничу професію на творчість, мрію про яку плекала в серці з дитинства.
Завжди мама казала, ну ви все в хаті переріжете ножницями. Тобто робили з бумаги, з тканини. Я вміла робити ляльки, різні ляльки з дитинства. Я завжди це хотіла вміти. Юлії Богданової на одному звичайному дитячому майстер-класі, бо мені так хотілося трошки секрети. Ну, але майстри секретів, звичайно, не відкривають. Ось уже я займаюся цим, ну, більше трошечки як півтора року.
Новою справою Наталія Володимирівна може займатися без вихідних. До того ж, її витвори приносять радість не лише авторці та її родині, а й усім, хто знайомиться з цими дивовижними ляльками.
Перша лялька, взагалі, це були такі ляльки ритуальні. Чому почали виготовляти? Тому що люди вважали, що на ляльку можна скинути все лихе. І е, щось, якесь нещастя, чи хворобу, чи що. Ляльку почали виготовляти п'ять тисяч років тому, як люди навчилися вирощувати льон. Вона називалася вузликова, тобто її мотали спочатку з ниток ляних, а потім почали використовувати тканини. І вважали, що якщо таку ляльку, якщо на неї наговорити все то, те, що ти хочеш його позбутися, то її тоді спалити або втопити, то родина позбувалася, або людина цього лихого, недоброго, що було в хаті.
Наталія Бугай не лише вивчила історію української ляльки, а й сакральні особливості її використання нашими предками. Адже на різні події – народження дитини, весілля, релігійні свята і навіть хвороби використовувалася та чи інша лялька-оберіг. Віднедавна майстриня навчає діток і дорослих, як власноруч зробити ляльку. Однак творчість у житті Наталії Бугай – це передусім віршування. Уже кілька років вона пише. Дві сотні її творів покладені на музику, багато з них патріотичні, про події на Майдані та на сході України. За вагомий внесок у розвиток народного мистецтва і за цикл творів про героїв України Наталія Бугай отримала чимало відзнак.